Доброго дня, шановні водії. Сьогодні хотів би роз'яснити ситуацію на рахунок платного параграфа, тому що після того, як вийшов випуск на цю тему, то було багато зауважень, що параграф взагалі є безкоштовний і як так, що платно треба оформляти. Да, я завжди наголошував, і в тому числі на останньому випуску на своєму YouTube каналі, там розширений випуск по параграфу 24, що є варіант і абсолютно безкоштовного варіанту, безкоштовного оформлення параграфа 24, це в Бохумі. Ви приїжджаєте, 2 місяці там знаходитесь, в палаточному містечку спочатку 2 тижні, а потім ще місяць, півтора, а може деколи більше, чекаєте на параграф 24. Весь цей час ви знаходитеся в лагері без права роботи. Вам дають житло, дають харчування, ви ні в чому, скажімо, не будете обмежені, але й шикувати не будете. 2 місяці без зарплати. Тобто це, можна сказати, втрачені гроші. Тому що цих 2 місяці ви можете працювати і вже заробляти по 3 тисячі євро в місяць. Розглянемо інші варіанти. От, наприклад, бувають варіанти оформлення параграфа 24 через прописку. Да? Ну, по-перше, треба знати, де землі приймають по такій схемі, перелопатити кучу інформації і, відповідно, тоді вже пробуватися. Ви приїжджаєте, хай буде, знімаєте житло на місяць, деколи на два, тому що ви не знаєте, як швидко вдасться зловити терміни і оформити собі параграф 24. Житло коштує порядку, наприклад, там 600-700 євро. За той час ви знову ж таки не маєте права працювати, а проїдаєте гроші. Скільки це вийде? От візьмемо знову ж таки, хай буде місяць часу 700 євро житло, 300 євро харчування. Це так, скромненько. Відповідно, і результат може бути плачевний, може бути затримки по оформленню. Був у мене випадок, людина мала канадську візу, подалася і вже четвертий місяць чекає на результат. І відповіді не дають ні позитивної, ні негативної, не відмовляють і не затверджують. Цей час сидить, перебивається якимись заробітками. Такий варіант можливий. Можливий варіант через роботу оформлятися, що роботодавець допомагає організувати параграф 24. Але тоді, скажімо, ви обмежені в виборі вакансій, в виборі роботи. Ви повинні йти на ту роботу, яку пропонує роботодавець.
Вот. Тепер розглянемо варіант, що ви, наприклад, є далекобійником, який працює на польській чи на литовській фірмі. Відповідно, ви собі рішили все ж таки з якихось причин, чи закінчується карта побиту, чи, наприклад, вам надоїло вже місяцями не бачити рідних, які вже в Німеччині, наприклад, переселилися і там живуть, і хочете робити параграф 24. Відповідно, наприклад, знаєте, що у вас каденція, от візьмемо до середини серпня. Відповідно, можна за місяць до каденції звернутися, дати певним спеціалістам завдання, щоб вони ловили термін. Потім на 2 дні приїхати, один день оформити прописку, другий день оформити параграф 24. І таким чином, відповідно, за 2 дні оформляєте документ і зразу можете йти працювати на німецьку фірму. Де вигода в цьому? Кожен сам рішає, чи робити безкоштовно, чи через фірму, чи скористатися все-таки, можливо, платним варіантом і мати можливість зекономити свій час.